Всім привіт! Сьогодні робимо розпаковочку щітки для вирівнювання волосся на акумуляторі. Замовила її на Temu, ось недавно вона прийшла. Зараз подивимося, що там входить в комплект. Значить, є інструкція. Інструкція у нас є англійською мовою, іспанською та німецькою, італійською, ще якимись мовами. Ну, в будь-якому випадку тут є англійська мова, можна е, скористатися. Далі, сама щітка, вона йде ось такими нагрівальними елементами всередині. Значить, вмикається натисканням на кнопочку. Ось зараз тут висвічується Off. Значить, затискаємо і ми бачимо температуру. Температуру сто шістдесят, і вона зараз буде доганяти до температури сто шістдесят. Є температура сто вісімдесят, двісті і все. Три температурних режими. Давайте виставимо на сто вісімдесят, подивимося, за скільки вона догонить на сто вісімдесят. Є індикатор заряду. Я так розумію, що тут зараз дві рисочки, тобто на дві рисочки вона заряджена. Заряджається від Type-C. Ось вже відчувається, що вона починає прогріватися. Ми зараз її покладемо і поки що подивимося, що ще є в комплекті. Також в комплекті у нас входить ось така маленька розчісочка. Я так розумію, що для того, щоб було більш зручно вирівнювати волосся. Входить два ось таких зажимчика. Вони такі слабенькі, але в цілому для того, щоб вирівняти волосся, буде достатньо. І входить сам шнурок. Шнурок, дивимося. Ну, він такий невеличкий, але в цілому мені здається, що вистачить для того, щоб зарядити. Я так розумію, що вона заряджається як від павербанку, так і від, від мережі. Більше нічого не входить в комплект, тобто комплект складається зі щітки, з такого грібінця, з двох зажимчиків і одного проводка для зарядки. Дивимося, зараз пройшла майже хвилина, ще заряджається, верніше нагрівається щіточка. Я думаю, що вона буде нагріватися ще буквально там хвили, секунд двадцять, і можна буде нею користуватися. Вже зараз відчувається, як ось тут входить таке, ну, досить гаряче тепло. Ну що ж, будемо тестувати, подивимося, наскільки вона а, зручна в користуванні, але до цього я вже користувалася а, щипчиками на акумуляторі, і в цілому вони мені сподобались. Тож, а, робимо тест.
Отже, тестуємо нашу розчісочку. Я її вмикаю, виставляю відразу на двісті градусів. Зараз пішла температура набиратися. Не менше виставляти не буду, бо моє волосся може просто-напросто не вирівняти. Поки гріється, робимо підготовочку. Отже, як для порівняння, вся сторона, я її вирівнювала тільки що розчіскою, цю сторону я не вирівнювала повністю. Тобто <clears throat> видно, що ця розчісочка вирівнює, але так, щоб ідеально, то вона, звісно, не вирівнює. Я думаю, що це дуже зручний варіант, коли ти просто або ж в офіс ідеш і тобі треба десь там підрівняти волосечко, або ж в подорожі також досить зручно користуватися. В цілому річ непогана, варта уваги, але все ж таки ідеально вона вам волосся не вирівняє, все ж таки хвильку залишить. Ось дивіться, це не вирівняна сторона, а це вже вирівняна розчісочкою. Тобто все одно ідеально вона не вирівнює. Але пухнастість прибирає. І я от коли їздила в Європу, то там велика проблема з водою, там дуже жорстка вода і постійно пухнасті пухнасте волосся таке. То я думаю, що це просто-напросто ідеальний вихід, ідеальний варіант з такою розчісочкою їздити, щоб тримати свою зачіску в формі постійно. Тож, дівчата, річ корисна, беремо до уваги. Па-па!